Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Марія, я вчитель англійської мови вже із семирічним стажем. Сьогодні я розповім вам, як використовувати звичні часи в незвичний спосіб. Як одне слово може мати багато абсолютно різних значень, так і одна граматична структура може відповідати за і минулий, і майбутній, і різні-різні часи. Що я маю на увазі? Візьмемо, до прикладу, слово fine, перекладається як штраф. А якщо це прикметник, то перекладається як добрий і класний. Fire перекладається як вогонь, а якщо це дієслово, то це звільняти з роботи. Country – це може бути село, може бути країна. State – це держава і також це стан. Те ж саме відбувається і з граматичними структурами. Якщо ви вивчаєте слова або якщо ви вивчаєте граматичні структури і ви не знаєте всіх їх використань, ви себе дуже сильно обмежуєте. Саме тому вчителі рекомендують, коли ви вивчаєте слово, подивитися всі його значення, коли ви вивчаєте граматику, зрозуміти, в яких різних контекстах можна її використовувати. Таким чином, приділивши відносно менше зусиль, ви можете використовувати набуті знання в багатьох контекстах, і вони всюди будуть звучати класно. Отже, почнемо з часу Present Continuous. Ви точно знаєте, що це описує ту дію, яка відбувається зараз, в цей момент. Але чи знали ви, що Present Continuous використовується насправді в трьох випадках? Перше – це зараз, в цей момент. Друге – це домовленість на майбутнє. І третє – це те, що нас дратує в інших людях, їхні звички. Приклад на перше значення. I'm recording a video now. Друге – I'm meeting my best friend on the weekend. І третє – He is always talking too much. Давайте поглянемо, як ви себе обмежуєте, якщо ви не використовуєте Present Continuous за всіма цими трьома ситуаціями. Наприклад, якщо замість другого варіанту ви скажете просто will, буде значити, що ви ще ні з ким не домовилися, це просто суто ваша ініціатива, і ви навіть ще не зідзвонювалися, тобто домовленості ніякої немає. Якщо ж сказати в третьому варіанті не Present Continuous, а, вибачте, always, і хочете сказати звичайний Present Simple, she always talks too much, це означає, що у вас нейтральне ставлення до цього. She always talks too much. That's okay. Це факт про неї, я не проти. Якщо ви скажете she is always talking too much, це вас бентежить, <laughs> тобто це вас реально дратує. Не відмовляйте собі в задоволенні використати Present Continuous у всіх цих випадках. Наступне – Future Simple. Так, ми використовуємо Future Simple, звичайний майбутній час для позначення того, що станеться в майбутньому. Дуже часто це про наші обіцянки, це про наші мрії, це взагалі про те, що буде завтра, післязавтра тощо. Але чи знали ви, що will також дуже часто використовується і в теперішньому часі, а саме для позначення звички в теперішньому часі? Розкажу вам трошки про свої звички.
Every day I'll wake up at 7 a.m., sometimes 6 a.m., but I won't eat breakfast until maybe noon because I will typically work. When answering the phone in Canada, I will always make sure that it's not a scammer, because scammers will always call me, especially Indian ones. Можна використовувати will для теперішніх звичок. Наступний час – це Past Simple. Як вам відомо, він описує ті дії, які сталися в минулому, вчора, позавчора, взагалі історію, що було. Але чи знали ви, що той самий Past Simple може використовуватися для нереальних, уявних подій? Наприклад, якщо ви скажете I could swim, це означає я вміла плавати, can, could, минулий час. Але якщо ви скажете I wish I could swim, це означає якби ж то я вміла плавати зараз. Це нереальна ситуація в теперішньому часі. I wish плюс минулий час – це те, чого ми бажали б зараз, але в нас зараз його немає. I wish I was taller, якби ж то я була вищою, зараз. I wish I had a good eyesight, якби ж то в мене був гарний зір. Взагалі, зараз, але в мене його немає, тому я уявляю це і я використовую минулий час. Зверніть увагу, що українською це точно так само. Якби ж то в мене був гарний зір, але ми говоримо про зараз. Або ще, якби ж то я добре знала німецьку. I wish I knew German well. Українською знала – це минулий час, хоча мова йде про зараз. Наступне would. Would – це таке унікальне слово, яке використовується в багатьох-багатьох контекстах. Найперше, що мені приходить в голову, та, мабуть, найпопулярніше, це ось такі звертання, як Would you like to, I would like to ask you, would you mind, would you be willing to, чи ти б, чи ви б не проти були б. Це дуже-дуже ввічливе слово, особливо в запитаннях. Would you like a glass of wine? I'd like a glass of wine. Я б хотіла би келих вина. Would you like some tiramisu? I'd like a tiramisu. Я б хотіла тірамісу. Ой, мрії, мрії. Таке враження, що ми ще говоримо з вами про Past Simple у уявній ситуації. Хотілося б вина і тірамісу. Окей. Ось це використання would – це про майбутній час, це прохання, які ще не сталися, їм ще потрібно статися. З іншого боку, would також використовується і для минулого часу. А саме це звичка в минулому часі. Багато хто знає фразу used to. Так от, used to – це те саме, що would. I'd visit my granny when I was a kid. Я часто відвідувала свою бабусю, коли я була дитиною. I drink apple juice all summer. Я пила яблучний сік все літо. I would read a lot of books as a kid. Я багато читала книг, коли я була дитиною. Це знову ж таки звичка, постійна повторювана дія в минулому часі. Тобто would – це одночасно і майбутнє, я б хотіла, І минуле. Я часто раніше щось робила. Вивчивши одне таке слово, ви собі відкриваєте дорогу і вперед, і назад, і в майбутнє, і в минуле. І вам не потрібно знати дуже багато різних часів для всього окремого, вам достатньо знати дуже багато про декілька часів, і вони закриють всі ваші потреби. Чим більше інформації ви будете знати про якесь конкретне слово і всі його значення, так само про якусь конкретну граматичну структуру і всі його значення, тим більше можливостей ви маєте себе виразити. Тому я всім рекомендую, коли ви вивчаєте якусь граматичну структуру або коли ви вивчаєте якесь конкретне слово, дивіться максимально на всі його значення, на всі способи виражання, тому що, вивчивши лише одну граматичну структуру або слово, ви можете її використовувати в багатьох контекстах. Отже, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і залишати коментарі, мені буде дуже приємно. В коментарях фактично можете написати приклад свого речення. Я його з радістю перевірю і відпишу вам. Всім па-па!